Силос хранения зерна забит под завязку, потому что размещать некуда.
Силоси забиті кукурудзою минулорічного врожаю. Через те, що зерно більше нема де зберігати, ємність перевантажили, показує головний інженер елеватора Олександр. З цих складів зерно йде вже на відправку. Від початку повномасштабного російського вторгнення відвантаження у вагони зупинилось, каже інженер.
Здесь лежит урожай прошлого года, кукуруза, третий класс, готовая к отправке, но отправки пока мест нету. Нету ни вагонов, ни автомобилей, логистика вообще стоит.
У зерносховищах з минулорічною кукурудзою, каже Олександр, вже мала лежати щойно зібрана з полів пшениця. Поля на півночі Чернігівщини, жнива пшениці в розпалі, з паузами через дощі. Врожайність тут на високому рівні, не нижче минулорічної, каже агроном Олександр Селенко.
Хоча і урожай непоганий, немає ціни. Навіть бо якщо реалізація була, але ж ціни зараз ні на внутрішньому ринку немає, і через війну, і в портах немає ціни, ні в Одесі, ні на Дунаї, звідкіля зараз потроху вивозиться наше зерно. Тобто так, по врожаю емоції позитивні, але по економічному.
Немає логістики ніяк його вивезти. Ціна на продукцію зовсім зовсім низька, що навіть її продати, вона навіть не покриває частину тих затрат, які ми положили. Там, якщо сьогодні там тонна пшениці стоїть 100 доларів, і довести її там до кордону чи до порту теж 100 доларів. Тобто ми зовсім нічого не отримуємо.
Понад 95% продукції підприємства йшло на експорт. З того зерна, що лежало на складах на початок війни, змогли вивезти на тепер п'яту частину. Часткове відкриття українських портів поки не вирішило питання експорту зерна з півночі України, каже гендиректор групи компаній «Росток Холдинг» Дмитро Купавцев.
На сьогоднішній день ми на порти не орієнтуємося, тому що непонятно, воно буде працювати чи не буде. На сьогоднішній день вийшло пару балкерів і незрозуміло. На сьогоднішній день ми орієнтуємося на європейські кордони їхати.
Наразі цей шлях недоступний. Немає вагонів, щоб вивезти зерно з Чернігівщини на кордони Євросоюзу, каже Купавцев.
Залізниця не дає необхідну кількість вагонів, тому що в країні колапс. От, просто колапс, всі хочуть їхати, а кордони європейські не можуть стільки перевалити зерна через свої потужності. От, також тарифи підняли з 40 доларів за тонну до 100 доларів за тонну.
Мінінфраструктури погодили для Укрзалізниці підвищення тарифів на вантажні перевезення з 1 липня. Відбулось зростання на 70%, однаково для всіх 20 видів вантажів. Аграрії з півночі країни сказали Суспільному, що втратили можливість заробляти на своїй продукції.
Наші прибутки з'їдає логістика на сьогоднішній день. Аграрії, котрі знаходяться в сіверних точках і де дорога логістика, вони отримують збитки. Центральна Україна, Западна Україна, вона отримує прибутки, бо там логістика гораздо менше, ніж у нас.
То для прикладу, у мене доїхати до кордону 100 доларів вагоном, там 200 доларів автотранспортом, єврозерновозом. Там, якщо це западний кордон, то в нього там логістика буде 20, 30, 40 доларів.
Це сільгосппідприємство, що працює на Новгород-Сіверщині, внаслідок бойових дій не змогло засіяти чверть своїх угідь. Кукурудза, яка складала більшість посівних площ і приносила найбільші прибутки, посіяли в 10 разів менше, ніж минулоріч, бо попередній врожай не змогли реалізувати через війну. Натомість посіяли більше ячменю, пшениці і соняшника.
Я зараз про прибутки не думаю. У мене основна задача, ну, основна ціль цього всього – це зберегти колектив, зберегти підприємства і підтримати армію.
Олексій Коцебчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.